Валентин – ветеран війни, бере участь у Veterans Family Games не вперше. За цей рік він вже встиг вибороти призові місця у настільному тенісі, волейболі сидячи та більярді. Цього разу чоловік вирішив спробувати сили у шашках.
Я член команди «Нескорені» міста Кривий Ріг. І у нас така команда, яка бере участь практично у всіх змаганнях, які проводяться нашими керівними органами. От, в цьому році я багато виступав, посідав призові місця там, і в настільному тенісу, і в волейболу сидячи, в більярді. Зараз одну партію заграв в шашки, поки виіграю.
Як зазначає головний суддя змагань, турнір з шашок та нард об'єднали одразу кілька категорій – дітей, жінок і чоловіків. Учасники грали за стандартними правилами, а головний акцент робили на чесній грі та атмосфері дружнього суперництва. Адже саме в цьому форматі спорт стає найкращою терапією.
Правила знають усі, не, не дарма кажуть, що шашки – це така сімейна гра, народна гра. Правила дуже прості і всім відомі. Грають на малій дошці шістдесят чотири клітини, по дванадцять шашок. Першими починають білі. Бій обов'язковий. Шашки ходять тільки вперед, а дамка на одну клітину, а дамка ті в будь-яку сторону і на будь-яку кількість клітин. Це такі основні правила.
Відкрив змагання голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Він підкреслив, головна мета Veterans Family Games – це моральна, психологічна та фізична реабілітація військових і членів їх родин. За три роки у турнірах взяло участь вже понад три тисячі ветеранів та їх близьких. І з кожним роком ця ініціатива лише набирає обертів.
Всі ви знаєте мету наших змагань – це в першу чергу реабілітація і психосоматична, і фізична, і емоційна. І все у нас дуже добре виходить. Ми Veterans Family Games почали проводити з дві тисячі двадцять третього року, тобто у нас вже третій рік. В цьому році двадцять п'ять змагань у нас, сімнадцять видів спорту. Сьогодні п'ятнадцять змагання.
Змагання з шашок та нард стало вже п'ятнадцятим у межах Veterans Family Games цього року. Призові місця розподілили серед трьох категорій – дітей, чоловіків та жінок. Переможці отримали дипломи, медалі та пам'ятні трофеї. Та головним результатом стала не лише перемога, а й нові знайомства, підтримка та відчуття єдності серед учасників. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.